Доброго ранку, в ефірі "Вечірній Київ", мене звати Нік Фамзі. І сьогодні я буду розібратися зі своїм причині сьогодні на календарі понеділок, 25 серпня. Сьогодні нам прийшов Страус. Здравствуйте, Страус. Привіт, Нік Фамзі. Розкажіть, хто такий несправжній? Який несправжній? Я ніколи обіцяю, що там ніколи не обіцяю ваші стосуночки. Як твої? Ай, мене все твої. Ви зубри перевішені. Дякую вам, дякую, Страус. До зустрічі. І так, що там у нас на календарі? Ні, не на календарі. Менше, що це сканер репутації. Так, а розібратися нам допоможуть наші експерти. Безробітний Маблю. Создає поля циліндрів Чак Кокс. Розничений джедай Місті Джонсон. Та Вінс Ірбісагіч розшукує домашніх тварин. І так, хтось такий інтерес. А що сталося далі, ми будемо дізнатися, які те, що ви дізнавалися, і як би хотілося, ну насправді. І так, сьогодні нам прийшов гості така величезна, така прекрасна. Нам прийшов гості Кім Уайт. Здравствуйте, Кім Уайт, розкажіть, ви дивитесь "Вечірній Київ"? Так. Розкажіть мені, будь ласка, хто такий справжній чоловік? Чоловік, який насправжній, як ніколи розповідала ніколи, а забігайтеся не можна. Ну, а як розповідали, як? Ой, за своїм причинів, а? Якій причини ти з ума зійшов? Кім Уайт, розкажіть, все таке відчуття. Таке відчуття. Опа, опа, опа. О, отак, о, таке було "Вечірній Київ". Мене звати Нік Фамзі. До побачення наступного вівторка. Хе-хе.